Так, друзі, всім привіт! Виїжджаємо і ми в поле. Розпочинаємо весняно-польові роботи. Зараз будемо кидати трошки добрива на пшеничку. Давно не доставали ми лійку, бо в основному перейшли на рідкі добрива, але треба трошечки поміняли концепцію в цьому році. Кожен рік по шаблону не виходить, тому треба якось пристосовуватися. Буде, перший раз буде задіяний погрузчик так, в таких роботах. Зараз доїдемо до поля, там нам кинути два беги і все на сьогодні. <clears throat> Так що їдемо до поля. Нам тут недалеко навіть від хати, навіть від складу їхати. Поля всі в нас близенько, там одне, що від нас там п'ять кілометрів, а так ці всі в районі півтора кілометра, то тут кататися не так довго. Звісно, потепліло капець. Погода неоднозначна. Якраз на сьогодні в нас передає дощ. Надіюсь, що ми встигнемо кинути під дощ. Чи по дощу, чи під дощ, вже побачимо. Але ми ще встигаємо. Так що працюємо. Зараз будемо зараз будемо розгружати, виставляти і працювати. Так що їдемо, їдемо. Задіявся погрузчик уже. Зараз будемо вдівати клапана. Так. Все, клапан є.
Все, клапан вдягли. Єсть. Тепер його треба витягнути. Починаємо сипати. Пилючка пішла. Зараз для старту трошки засипемо. Подивимося, як все крутиться. Тому що лійку давно не, лійкою давно не користувалися. Звісно, ми його там все змазали, коли ставили її на цей, на зберігання. Так, досипаємо. Воно майже під ноль висипає.
Ну, виходить, даже півтони влазить якраз у цей. Даже, даже без цього.
Ну да. Та то.
шістсот кілограм теж влізе спокійно. Тим, що ми доварили. Підожди, я тут ножа возьму.
Так. Засипали. Доробили були лієчку, ми сюди вкинули полоску, щоб більше влазило. Але фактично беги то п'ятсот, то шістсот кілограм. Ну і ми так нічого далі не, не більше не кидали. Але оце як зробили більше, виходить, ми її переробили, ми її посилили, цю лійку. <clears throat> Тому що ми вкинули сюди трубу і перемичку, і з тої сторони трубу. Тому що <clears throat> вона то розчитана максимум на п'ятсот кілограм, і то навіть на на п'ятсот кілограмах вона сильно грала. І оце в них проблема в цих лійках, що воно б'є і тоді в редуктора, типу, туди грає і ламається ця пластинка. Ну ми його зразу усилили, як додали цю пластину, бо побачили, що так може бути.
Так, кидаємо ось таке добриво. Хто знає, що це, пишіть в коментарі. Так, налаштувався робочий процес. Забив лінії, вже зробив пару кружків. І продовжуємо далі кидати добриво. Кидає нормуль. Колій не робить. Ну як, трошечки щось там є. Ну, впирається, але ну, не, не лишається нічого. Розкидає, розкидає нормально. Трошечки виставили вправо-ліво, тому що у цих лієчках є проблема. Одна сторона кидає краще, друга гірше. Але ми навчились боротися з цим вінтами, і воно кидає в одну, в одну і в іншу сторону шикарно. Трошки дощик проривається. Якраз погода ідеальна. Це розкидаємо і будемо дивитися по погоді, щоб вносити далі КАС. Робити наступне підживлення. Ну як не наступне, це додаткове доповнення. Але основне це у нас буде КАС. Так, це розворот, треба виключити камеру. Так, все, розвернувся. І в лінію стаю, і погнали далі. Ну, пшеничка відновила вегетацію вже трошечки місцями приморожена листя, але то таке є. Саме головне, що є кущення пройшло, не дивлячись на те, що сіяли пізно. Ну як пізно, чотирнадцятого жовтня ми тут сіяли, ми, але ми сіяли якраз по дощу, саме дощ ішов, уже ми закінчували, ліпило таке вже, але коники такі в тій стороні ліпили, що капець. Але, але доліпили, тому що потім на тиждень стали дощі і ми б не досіяли, а оставалось там пів гектара. Тому досіяли і все чітко. За зиму навіть кинула невеличкий пагін. Трошечки снігу було, ну так, як в усіх. Він лежав не дуже довго, в основному все було без снігу. Але саме головне, що нема ніякого випрівання, вимерзання. Це саме головне.
А далі то вже діло за нами, попрацюємо, підтягнемо, витягнемо. <clears throat> Плани у нас не досить високі, але амбітні. Так, тут дорозкидав, уже поле закрив. Зараз переїдемо на друге поле, якраз затягує такий пасмурна погода. Все, гранулка лежить на ґрунті гарно, равномірно все. Чотенько, звісно, розкидає, хоч він і старий, <clears throat> але ми в ньому перебрали редуктора, <clears throat> перебрали тарілочку, виставили. Да, трохи треба погратися. Ну, як погратися, ми виставили, знайшли як е, робити так, щоб вона розкидала і вправу, і в ліву сторону однаково. Тому що на цих, може, на новіших таких лійках вона і розкидає однаково, але в нас не однаково. Але ми на... знайшли, підібрали, то собі ставимо, підкручуємо, виставляємо, і воно що вправо, що вліво кидає, ну, сантиметр в сантиметр. Ну, пшеничка ось так виглядає. Зараз десь вирву, лопатки немає. Вирву ось так. Є ось не розкущена, ось така. А є і ось така. Попадає бічний, один повноцінний бічний пагін. <clears throat> Ну, зараз ми його підтягнемо. Зараз ще найближчим часом внесемо КАС. І, і вона добре підтягнеться. Ну, непогана пшеничка. Непогана пшеничка, але треба з нею ще працювати і працювати. Тому що те, те, що вона зараз непогана, це нас нічим не радує. <laughs> Задатки є хороші. Погода, думаю, буде, дасть Бог. А там трошки ми ще підкоригуємо. Із живленням, із захистом. Думаю, думаю, в нас все вийде. Головне, щоб ще щось по економіці в нас вийшло. Може, щось із цінами все-таки зміниться в сторону більшої, збільшення ефективності. Ну, подивимося.
Будемо старатися зробити максимально все круто на полі, а далі час покаже. Все одно без пшениці нікуди. Так. Осталося ще трошечки. Осталось трошки добрива. Зараз докидаю в другий слід і погнали, і погнали на пісок, бо всі вже поїхали. Тепер і я погнав. Так, поїхали. Переїхав на друге поле. Дощ іде повним ходом. Зробили примітивний брезентик на ліючку із бега з пленки і погнали. Уже ми проходили це нормально. Штука примітивна, але доволі проста, робоча, свою роботу виконує. Волога в лійку не йде. Звісно, були сюрпризи. Отам під лісом, йомаю, як заїхав, капець, як почав тонути трактор, там пісок із глиною. Де десять метрів відступив, уже можна їхати, а там просто капець. Єлі ви... Єлі виїхав. Так. Зараз заїжджаємо у загонку. Одні маневри. Все, заслоночка відкрилася. І погнали. Добриво кидає, он пилить. Але розкидає чітко, дощ іде. В плані внесення то супер. Тут трохи слабша пшениця. Тут ми сіяли пізніше. Ну, вигляд у неї тут, типу, такий не дуже красивий, але тут є певні, ну, по-перше, це пісок, по-друге, тут євролайки, соняшник, тут соняшник, а не соя. Ну і є певні моменти. Розкажу потім їх далі. Що це за, що це тут за пшеничка така. Але нормально, відновила теж вегетацію місцями тут. Ну тут, звичайно, тут на цій землі це В принципі, картина нормальна, таку вже проходили, але ну що маємо, то маємо. Ну ми її витягнемо. Подивимося, як то воно буде далі. Але будемо робити все так, як треба. Але на піску треба ще навчитися робити. Так, зараз заїду в загон. Завершив я розкидати. Йдемо до хати. Мить. Їдемо мити і, і все. На сьогодні все. То все, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки. Продовжуємо далі, тому що весна почалася. І зараз почнеться контент цікавий, тому що багато роботи і є з оцим екземпляром. Займемося. Було б здоров'я. Так що все буде Україна.